Як не забувати про діалоги на LinkedIn? Для цього є два інструменти, які рекомендую використовувати. Перший — це, звичайно, Grinfi, де ви можете просто, коли у вас є відкритий діалог, взяти, створити собі якусь таску. Наприклад, якщо вам потрібно написати людині через три дні, ви просто створюєте таску на через три дні. Я створю на сьогодні для того, щоб показати, про що я, тобто від якого sender профайлу хто б має написати. Наприклад, я сьогодні. І тут собі нагадування або відразу повідомлення, яке треба написати. Тут, наприклад, пінганути. Ми зберігаємо цю таску. І далі о, ми можемо зайти в наші таски і побачити її тут. Тобто ви просто бачите таску, відкриваєте, а, у вас записано тут, що потрібно зробити. Ви пишете тут повідомлення, яке вам потрібно відправити, відправляєте його, таску клікаєте Completed і все. Таким чином, ви просто кожного ранку заходите в ці таски і бачите ваші таски на сьогодні, ні про кого не забуваєте. А, також у вас меседжер всередині Grinfi, також автоматизація розсилок, тобто все, що потрібно зробити, прямо всередині. Якщо вам потрібна більш проста автоматизація, ну, просто не забувати про лідів, є класний плагін, називається він People to Notion. А, він допомагає нам а, зберігати ліда з LinkedIn в один клік в наш Notion. Тобто ви ставите цей плагін, заходите на LinkedIn профайл ліда, і у вас з'являється тут кнопка Add to Notion. Коли її клікаєте, лід потрапляє у вашу, ваш Notion. Тобто, наприклад, тут я когось додавав, ви можете створити собі колонку дата наступного контакту і додавати дату наступного контакту. Таким чином, ви також заходите кожного ранку, дивитесь, кого вам сьогодні потрібно пінганути, і ні про кого не забуваєте. Посилання на обидва сервіси, і на Grinfi, і на People to Notion, залишаю в описі до цього відео. Користуйтеся, пишіть коментарі, буду радий, якщо був вам корисним. Гарного дня!